Куда ж бажали? Нам тут 4 роки, пацані, що я можу пройти? Ви бігти? Ви що не бажаєте? Я бажаю руху повністю втратити, а то, коли п'ятнадцять штатів, рапорт, і вас не бажають. Ви куди? Ви куди? Ви куди? Ви куди? Ви куди? Ви куди? Ви куди?

А його вияснити не можна. Якщо у вас буде, а входите ви що? А ви його вписуєте? Можете связано.